Так все-таки, скільки пар тварин взяв біблійський Мойсей на ковчег? Коли людина чує це запитання, в неї включається система 1. Ковчег, точно. Кожній парі, кожній тварі по парі. Скільки ж він взяв? 10, 20, 30, 50, невідомо, але дай згадати. І починається вгадування. Тому що дійсно Мойсей, біблійський, ковчег, тварини і так далі, і так далі. І включається надшвидка система відповіді. І люди починають відповідати. Вгадуючи, як правило, цифру, або говорячи, там в Біблії не було вказано, скільки пар. Просто взяв тварини, які потім побачили Арарат, і все стало на місце. А от система 2 повільного мислення, логіка, осмислення наступає, як правило, пізніше. І тоді людина задумається, говорить, точно, в Біблії згадується ковчег, дійсно спасали, кожній було тварині по парі, але, мабуть, це був не Мойсей, а це був Ной. Чому я це ілюструю? Тому що людський мозок працює доволі часто в класичній системно-помилочній орієнтації. Ми чуємо перші ключові для нас значення, ну як в цьому такому невеличкому психологічному тесті, і одразу робимо швидкий висновок. Це нагадує кліпове мислення. Я побачив, я знаю результат. І тільки логіка починає показувати, що не зовсім твій результат в щось поміщається. Доволі складно відгородитися, відмежуватися, відійти від первинної інформації з швидкістю, бажанням віддати результат і next, давай, побігли далі швиденько. І осмислити, і дати дуже логічну чи відповідь, чи дію в своєму житті. Це складно. Системних помилок в житті людини буває дуже багато. В силу, знову говорю, дефіциту часу, переходу нового покоління на так зване кліпове мислення, великий аспект синкретичного мислення, звернення до магічних якихось ритуалів і невкладення логічних дій своїх. Але так далеко не проїдеш. Все одно ми повинні добиратися до істини. І тому пам'ятаємо, що біблійський Мойсей до ковчега не мав ніякого відношення. А от яке це має відношення до життя і психології? Ваше. Думайте.